У Києві поліція затримала шахрая, який видавав себе за брата Андрія Єрмака та торгував посадами в О П. Начальника Дарницького управління поліції столиці, який зник кілька днів тому, знайдено разом із викраденими грошима. Він жив у наметі у лісі на Рівненщині. Молдова припиняє роботу із російським «Лукойлом». Будівництво заводу боєприпасів «Rheinmetall» на території нашої держави затримується, і розкажемо, чому саме. Україна не дасть росіянам продавати нафту в Угорщину. Гучна заява від Зеленського. Та бійцівський клуб посеред Краснодару. Там підлітки на чолі із шістнадцятирічною дівчиною тероризують усе місто. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська і далі говоримо про найактуальніше станом на цю мить. Зеленський призначив Юрія Черевашенка новим командувачем безпілотних систем протиповітряної оборони. Невідомо, що Черевашенко брав участь у створенні першої групи мобільних бригад швидкого реагування П П О, займався дронами-перехоплювачами і на новій посаді має масштабувати розвиток безпілотної складової у повітряних силах. У столиці поліція затримала брата Єрмака. Утім, не справжнього, і шахрай лише видавав себе за брата очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. Власне, так він і переконував людей, що має впливові зв'язки у Кабміні та Верховній Раді. Відтак шахраї пропонували свої послуги із працевлаштування в О П. І за свою допомогу просили якихось сто тисяч доларів. Під час отримання частини коштів від чергового клієнта учасників схеми разом із псевдобратом Єрмака затримали правоохоронці.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом Президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Начальника Дарницького управління поліції, який утік із грошима, знайшли у лісі на Рівненщині, і він жив у наметі. Нагадаю, йдеться про керівника одного із відділень Дарницького управління поліції Юрія Рибянського, який не виходив на зв'язок із четвертого листопада. Разом із Рибянським зникли арештовані грошові кошти, доступ до яких він мав як відповідальна особа.
Якщо ми з вами говоримо зараз про суму, тому що дійсно людина зникла з робочого місця з сумою, за яку була відповідальна. Точна сума ще буде встановлюватися в ході досудового розслідування, але орієнтовно мова йде про понад шістнадцять мільйонів гривень.
Так от стало відомо, що Рибянський не тільки вкрав гроші, а ще й завчасно купив бус, намет, зарядну станцію та продукти, і після чого сховався у лісі. Уже за три дні правоохоронці його знайшли та затримали. І відомо, що подальше розслідування проводитиме Д Б Р.
чотириста п'ятдесят вісім дронів та сорок п'ять ракет. Цієї ночі росіяни масово атакували Україну. У Дніпрі один із ворожих шахедів поцілив у житлову багатоповерхівку. У результаті у двох під'їздах будинку зруйновано квартири із другого до шостого поверхів. Унаслідок цієї атаки ворога троє людей загинули і понад тридцять поранено, серед них і п'ятеро дітей. У Запоріжжі внаслідок нічної атаки росіян троє людей загинули, ще шестеро поранені, а місто Горішні Плавні на Полтавщині після атаки Р Ф повністю знеструмлено. Також влучання фіксуються і на Одещині, Харківщині та у столиці. І крім цього, Росія атакувала залізничну інфраструктуру і деякі потяги затримуються на п'ять-шість годин. Тоді як начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат розповів, що особливістю нової масованої атаки Р Ф стала велика кількість балістики.
Е, особливість атаки – багато балістики, тобто балістика та аеробалістика, двадцять п'ять «Іскандер-М» або ж К Н двадцять три і сім кінжалів. Це тридцять дві ракети, які атакують по балістичній траєкторії із сорока п'яти. Ми бачимо, що співвідношення балістики в цьому році зросло по відношенню до крилатих ракет. Таким чином противник розраховує так, на, саме на балістичні ракети, під, ну, щоби, ну, більше уразити цілей. Ну, крім того, атакують, звісно, і крилаті ракети, і морського в нас, і наземного базування, а також і велика кількість ударних Б П Л А. Ми бачимо, усіх разом безпілотників було понад чотириста п'ятдесят, як зауважив вже президент України.
Та й наша відповідь окупантам не забарилася. Гучно уночі було і у Ерефії. Зокрема, місцеві канали повідомляють про вибухи у Саратові та на Волгоградщині. Не у Саратові, за попередньою інформацією, ціллю атаки міг стати місцевий ен пе зе «Крекінг». Тоді як у Волгоградській області було атаковано підстанцію Балашовська. Після ударів місцева влада повідомила, що у ряді населених пунктів області перебої зі світлом. Загалом протягом ночі над болотами було нібито збито вісімдесят два безпілотники. І станом на зараз інформація лише про влучання у Саратові та Волгоградській області. Найбільш кривавий місяць за весь час повномасштабної війни. У жовтні Росія втратила найбільше солдатів із початку вторгнення в Україну. Такі дані озвучив Володимир Зеленський. При цьому він зазначив, що така велика кількість російських втрат підтверджена і відеоматеріалами. І він також уточнив, що загальні втрати росіян за жовтень можуть становити двадцять сім — двадцять вісім тисяч. Дві-три тисячі ще не були підтверджені. За його словами, такого результату вдалося досягти завдяки збільшенню використання безпілотників на фронті. І більше новин із фронту дивіться у нашому матеріалі просто зараз.
Український прапор знову в центрі Покровська. Зе Ес У зрізали російський виступ на північ від міста, а бої точаться уже на дні Каховського водосховища. Останні новини. Чим живе фронт сьогодні? Дивіться просто зараз. Покровськ сьогодні – головна точка російсько-української війни. Основне завдання ворога – максимально закріпитися у місті, розповідають у Зе Ес У. Для цього все частіше противник використовує цивільний одяг. Так йому, зокрема, вдалося закріпити російський триколор на міськраді Покровська. Сили оборони через кілька годин повернули на місце український прапор, попутно знищивши спостережний пункт у самій будівлі та зачистивши противника. Паралельно бої не припиняються і в інших кварталах міста.
Спецподразделениями сил обороны Украины уничтожено более ста российских оккупантов. Это только безвозвратные потери, без учета так называемых санитарных потерь. На данный момент основные действия спецподразделений Главного управления разведки Министерства обороны Украины и сил специальных операций направлены на деблокирование логистики сил обороны Украины и расширение зоны присутствия с целью недопущения возможного оперативного окружения наших подразделений.
При цьому в атаках на Покровськ росіяни спробували використати фактор погоди, повідомляють бійці на місцях, і вже зафіксовано перші спроби проїзду містом на техніці.
Нацгвардейские дроноводы из подразделения «Гострые картузы» тем временем фиксируют неприятную тенденцию. Россияне, по крайней мере, пытаются заезжать в Покровск на автомобильной технике. К сожалению, плохая погода сейчас играет на руку оккупанту, пишет «Гострые картузы». Если раньше мы видели просачивание российских войск в Покровск исключительно пешком, максимум иногда были попытки прорваться на мотоцикле, то сегодня из-за тумана мы уже заметили первый военный пикап россиян в городе. Они не спеша раскидали баррикады и поехали <clears throat> по улицам Покровска.
Проте потім були знищені, додають аналітики. При цьому основні зіткнення йдуть уже на дальніх околицях Покровська. В самому місті залишаються позиції як Зе Ес У, так і Ер Еф. Обидві сторони особливо намагаються не привертати уваги, щоби не викликати на себе шквал безпілотників.
Основные бои между украинскими и российскими отрядами идут именно на северной окраине. Те силы ВСУ, что остались в глубине города, пока не привлекают внимания. Вероятно, ждут подхода своих для усиления контратак. Получается, что российская инфильтрация постепенно лишила Украину контроля над большей частью Покровска, создала серую зону. Но и взять ее под контроль российские солдаты не могут, не хватает сил, да и угроза дронов слишком велика.
Однак цей ситуативний успіх окупантів насамперед пов'язаний із колосальними втратами. Як розповідають наші оператори дронів, на штурм у середньому відправляють групи із трьох осіб із чітким розрахунком на те, що двох гарантовано уб'ють, а вціліти, якщо й зможе, то лише один.
У россиян местами под Покровском и в Покровске потери доходят до соотношения один к восемнадцати в пользу украинцев. Ну, то есть на одного э, раненого или погибшего украинского бойца приходится до восемнадцати погибших и раненых российских военных.
Знайомі з цією статистикою і в російських підрозділах, тому кожен підвіз поповнення окупантів виглядає приблизно ось так.
Людей против воли. Наручники заковывают, баллончики перцовым пшикают. Это разве нормально? За трупом Кавказ выкидывают. Я не хочу, не хочу, один раз.
Тим часом успіхи сил оборони аналітики відзначають на північ від Покровська. Там Р Ф не припиняють спроби зайти в тил нашому угрупуванню, проте щоразу зазнають невдачі.
Это тактические успехи сил обороны Украины в районе Шахова и Родинская. Данные два населенные пункта являются ключевыми в моменте обеспечения логистики сил обороны Украины. И нашим защитникам удалось значительно улучшить позиции на данных направлениях. Кроме того, есть значительное продвижение в районе Шахова. Это позволяет фактически срезать так называемое вклинение российских войск в оборону сил обороны Украины.
Не вдається здійснити задумане у путінських військ і у Куп'янську. Місто, яке, за словами Герасимова, уже як два тижні оточене, дає таку відсіч, що росіяни за цей час не просунулися там ні на метр.
Естественно, об окружении Купянска, так же как и Покровска, речи не идет, потому что замысел россиян был такой: охватить с севера, прорваться через реку с юга, отрезать большую группировку украинских войск, ее ликвидировать, ну, создать брешь в нашей обороне. Этого они хотели, но этого у них не получилось, поэтому продолжаются штурма, вот, просачивание вот этим способом э, с севера в город. Но силы обороны Украины действуют активно как в самом Купянске, так и э, к северу от него.
Тим часом несподіваний напрямок боїв розгортається на Запорізькому напрямку, прямо на дні Каховського водосховища.
Да, оно уже достаточно высохло, чтобы там могли проходить солдаты. И в итоге украинские спецназовцы прошли до островов Большие Кучугуры, где уже находилась российская позиция. Украинцы одержали победу, острова, а теперь лишь часть большой земли, заняли, подняли свой флаг.
Кстати, раньше большие кучугуры выглядели вот так. Долгое время после прорыва дамбы дно Каховского водохранилища оставалось топким и мягким, но постепенно высохло и поросло травой и кустарником. Как мы видим, пехота уже может там перемещаться. Легкая техника, скорее всего, тоже.
Ну і насамкінець нові деталі стали з'являтися щодо нещодавнього удару Зе Ес У по Донецьку. Як відомо, напередодні там був уражений склад безпілотників типу «Шахед». Тепер стало відомо, скільки їх там було.
Предполагаемое количество БПЛА типа «Шахед», включая Герберу, которые находились на, склад, на складах в Донецком аэропорту, около тысячи ста пятидесяти — тысячи двухсот. Были ли уничтожены все, неизвестно. По оценке аналитиков, это где-то месячный запас шахедов для использования по передку, то есть для поражения тактических целей на линии фронта, для чего шахеды переоборудуют фактически в гигантские эф пи ви-дроны.
Нагадаю, більшість експертів сходяться на тому, що удару завдали українські ракети «Фламінго», які фактично тричі за чотири дні успішно пробили російську Пе Пе О.
Будівництво заводу боєприпасів «Rheinmetall» в Україні затримується через зміну локації. Очільник німецького концерну повідомив, що нове місце для будівництва Україна пообіцяла визначити дуже швидко. Коли це погодять, завод обіцяють запустити за дванадцять місяців. Окрім боєприпасів, Rheinmetall пропонує Україні виробляти бойові машини «Фучс», «Лукс» і «Панцер». Першим кроком стане «Лункс». Перші п'ять машин виготовлять у Німеччині і відправлять в Україну.
Однак контракт на виробництво з Україною все ще очікує укладення. Він потребує фінансування. Налагодження виробництва там має сенс лише в тому випадку, якщо Rheinmetall зможе виготовити від двохсот до трьохсот машин, сказав голова Rheinmetall Паппергер.
Україна не дасть росіянам продавати нафту в Угорщину. Відповідну заяву зробив президент України Володимир Зеленський.
Орбан, який постійно проговорює питання з різними важливими гравцями, щоби вони вплинули на нас, на мій погляд, повинен був будувати свою передвиборчу кампанію не на ненависті до України, а на дружбі. Йому здається, що на хейті до України він це зробить. Він не зробить, тому що ми не дамо.
Росія, каже Зеленський, повинна втрачати від війни, і найбільша її втрата, коли вона не може торгувати енергоресурсами. Власне, із заявою щодо продажу російської нафти Угорщині Зеленський виступив учора ввечері напередодні зустрічі угорського прем'єра Віктора Орбана із Трампом у Вашингтоні. Нині ж відомо, що побоювання Зеленського щодо того, що Орбан домовлятиметься про закупівлю російських енергоносіїв, справдилися. Позаяк Штати на рік звільнили від санкцій Угорщину за використання російської нафти та газу. Україна рішення Білого дому стосовно Угорщини наразі не коментувала.
Офіційний Кишинів заявив, що виганяє компанію «ЛУКОЙЛ» із країни, і нафтовий гігант має припинити роботу із двадцять першого листопада, і це повідомили у тамтешньому міністерстві економіки. Очільник відомства Дорін Жунгієту заявив, що Рада інвестицій, які мають значення для державної безпеки, відхилила пропозицію «Лукойлу» щодо продажу своїх активів та інфраструктури в аеропорту іншій компанії. Натомість запропонувала викупити склад «Лукойлу» аеропорту, щоб держава взяла під контроль інфраструктуру і ресурси компанії. Кінцевий термін для цієї пропозиції – сімнадцяте листопада. Якщо ж угоди не буде досягнуто, активи «Лукойлу» у Молдові можуть просто націоналізувати. Жунгієту додав, що влада активно працює над пошуком альтернативних постачальників, зокрема веде переговори із румунською компанією «Ромпетрол», аби забезпечити Молдову бензином, дизельним паливом та газом. Останні деталі програми «Безкоштовні три тисячі кілометрів від Укрзалізниці». Про них розповів голова Укрзалізниці Олександр Перцовський. І відтак кожен зможе здійснити чотири поїздки або ж дві поїздки туди-назад. Тоді як квиток можна буде оформити лише на себе та дитину.
Тепер таки в форматі питання-відповідь чи міф, які найбільші претензії, які до програми ви виставляли. Квитки і так неможливо придбати, тут ще складніше буде, куди ще й додавати безкоштовно. Ну, в принципі, як говорили, що ми беремо чітко двісті-двісті п'ятдесят тисяч місяць, місць на е, місяць, і саме в тих рейсах і в ті часи, коли вони не заповнюються. Тобто ми беремо статистику, у нас досить детальна, і пропонуємо обмежено, е, обмежено ті місця, які не додають ажіотажного попиту.
Сама програма діятиме із першого грудня протягом чотирьох місяців у січні, лютому, жовтні та листопаді двадцять шостого року. У російському Краснодарі підлітки влаштували такий собі бійцівський клуб, і вони ламають кістки та розбивають один одному обличчя. Російські ЗМІ пишуть про те, що жителі одразу кількох районів міста скаржаться на групу підлітків близько тридцяти осіб віком від дванадцяти до шістнадцяти років. І, за словами батьків, вони збираються вечорами та влаштовують бійки там, де немає вуличних камер. За словами місцевих, лідерка групи підлітків, шістнадцятирічна Ліза, її називають організаторкою цих боїв. Майже усі учасники, включаючи саму Лізу, займаються єдиноборствами. Також відомо, що батьки постраждалих уже написали заяви до поліції та готуються сьогодні йти до слідчого комітету. Охоронців російського диктатора Путіна почасти називають чи не найсекретнішими і найнебезпечнішими тілоохоронцями у світі. Відтак виникають питання, хто усі ці люди у костюмах насправді, чим вони займаються і як їх беруть на цю роботу. Та найголовніше, можливо, саме ці люди, які мають, так би мовити, доступ до тіла, зможуть у майбутньому фізично усунути бункерного. Про усе це далі у нашому сюжеті.
Вони завжди поряд на самітах, похованнях, хокейних матчах і навіть у лазні. Охоронці Путіна – це не просто охорона, це цілий паралельний всесвіт, де головним сенсом життя стало одне – зберегти тіло старіючого диктатора. Стоять як статуї, сканують натовп і ніби не блимають. А якщо хтось наблизиться надто близько, миттєво вишиковуються живим щитом.
В иностранных соцсетях вирусится видео, где охранник Путина смотрит как терминатор. Его взгляд будто просканировал всю толпу за секунду.
Про охорону Путіна в мережі безліч відео. Але хто всі ці люди і чому їм більше довірено, ніж будь-якому міністру? У дев'яності пітерський віце-мер Путін держохорони не мав, тому поруч із ним опинився приватник Роман Цепов, колишній охоронець зірок.
Здесь, в стенах Кремля, веками вершилась история нашей страны.
Вот он, Роман Цепов в центре кадра, стоит совсем рядом с Ксенией Собчак и Александром Розенбаумом во время инаугурации Путина.
Цепов став не просто охоронцем, а посередником між майбутнім президентом та криміналом. Через нього проходили контракти на казино і потоки чорного налу. Отже, початок у путінської служби безпеки був, скажімо так, досить творчим.
Глава охранного агентства не раз выполнял всевозможные щекотливые задания. Например, считается, что именно Цепов был посредником в общении Путина и петербургских криминальных вожаков.
Коли Путін став президентом, міф про вічну загрозу став частиною культу. Офіційно на нього нібито робили замах п'ять разів. Снайпери, араби, чеченські бойовики, набір ворогів під настрій. І що більше загроз, то тим більше охорони.
Пять покушений, как мне сказали. Не так много, как на Кастро. На него покушались пятьдесят раз. На вас, по официальным данным, пять.
З того часу безпека Путіна не просто служба, а ніби ціла релігія. Щоб потрапити до ближнього кола, потрібно бути не просто здоровим та лояльним. Потрібен ідеальний паспорт без бороди, без татуювання та без сумнівів.
Все охранники Путина имеют опыт службы. Это может быть Академия Эф Эс О или Эф Эс Бэ, а до этого военное училище. Кандидатов ждет несколько собеседований, общение с психологом и, конечно, полиграф. А, а как еще выяснить, патриот ли будет охранять Владимира Владимировича или нет?
Середній вік охоронців Путіна тридцять шість років, зарплата вісімдесят-сто тисяч рублів. Так, захищають національне надбання, а отримують менше московського менеджеру з продажу. Але натомість шана, стабільність і Геленджик у відрядженні. Олексій Дюмін – головна зірка кремлівської охорони. Кажуть, рятував Путіна від утоплення та навіть від ведмедя. За роки служби Дюмін виріс від охоронця до губернатора Тули, потім помічник президента. По суті, путінська охорона – це кадровий ліфт, тільки нагору, через відданість.
Это был очень дальний объект, в горах, и ночью я дежурил в доме, президент уже отдыхал, и тут мне по станции сказали: «Медведь к вам на вход». Я, естественно, вооружен, наверху президент. Значит, мы с Мишкой посмотрели друг другу в глаза, он немножко отступил, я открыл дверь и разрядил всю обойму пистолета ему под ноги.
Навіть кухарі Путіна – офіцери Еф Ес О. Вони не лише смажать м'ясо, а й стріляють на полігонах. Кожен продукт перевіряється, ніби йдеться про ядерну кнопку. Перед тим, як страву спробує сам Путін, її спочатку пробує охоронець.
Все мои повара – сотрудники Федеральной службы охраны. Они э, люди военные.
В разных званиях находятся. Других поваров у меня нет.
Сьогодні Путін пересувається на бронепоїзді з хамамом, спортзалом та спецзв'язком. А за ним скрізь їздить валізка. Усередині не папір, не ноутбук, там є біоматеріали президента. Охорона Путіна годує, охороняє і обожнює, тому що в їх системі координат безпека однієї людини важливіша за безпеку усієї країни.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!